Вибачився перед українцями і назвав Путіна воєнним злочинцем. Юрій Бойко після розмови в С Б У відкоригував зміст своїх заяв. Очільника депутатської групи «Платформа за життя і мир» викликали до С Б У, ймовірно, через його ролики в Тіктоку, у яких під тривожну музику той скаржився на розгул радикалів, які, мовляв, перейменовують міста, забороняють говорити його рідною мовою та навіть ходити до церкви. Після візиту до слідчих нардеп записав нове відео вже з вибаченнями перед українцями. Там назвав Путіна воєнним злочинцем. До парламенту Бойко не прийшов, проте колеги-депутати його чекали з плакатами та вимогами. Із трибуни Верховної Ради лунали пропозиції позбавити колишнього керівника забороненої партії О П З Ж депутатського мандата і звання Героя України. Зрештою, депутати викликали до Ради керівництво С Б У та Генпрокуратури з приводу діяльності проросійських партій в Україні та аби оцінити висловлювання депутата Бойка.
Зобов'язати Офіс Генерального прокурора дати правову оцінку діям народного депутата Бойка, дослідивши його заяви щодо наявності тверджень і закликів, спрямованих на дестабілізацію суспільно-політичної ситуації в державі.